Шестикласник Денис щобудня приходить у пункт незламності виконувати домашнє завдання. Каже, працювати йому тут комфортно. Є тепло, електроенергія та інтернет.
Коли світло виключають, то я приходжу по вівторках зранку на 10 годину.
За словами рятувальника Анатолія Мордика, попри морози, які спостерігаються майже тиждень, людей у цей пункт незламності звертається мало.
Людей поменшало, на мою стабільні стали графіки виключання електроенергії. Бувало таке, що приходила мама з блендером для грудної дитинки зробити поїсти. Заходили так само перехожі посидіти декілька хвилин, випити чаю і піти собі по своїх справах.
Станом на сьогодні в області на базі пожежно-рятувальних частин діє 30 пунктів незламності, із них два намети у Луцьку, а також два у Ковелі, говорить провідна фахівчиня Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області Віталія Лукашевич. Каже, за майже 3 місяці роботи пунктів незламності понад 13 тисяч людей зверталися по допомогу, більшість під час блекауту.
З початку лютого звернулося більше 200 волинян. Більшість звертаються люди з проханням допомогти зарядити гаджети, зігрітися десь трохи після тривалого перебування на вулиці, особливо от останні дні, коли зберігається досить прохолодна температура.
Упродовж зими до опікового відділення Луцької міської клінічної лікарні із обмороженнями звернулося семеро людей, каже завідувач Роман Трач.
У шістьох вдалося обійтися без хірургічних радикальних операцій. А одного пацієнта все ж таки провели через ампутацію нігтєвих фаланг, так як ураження було досить глибоке.
Холодна температура.
За словами Віталія Лукашевич, якщо температурні показники знизяться на тривалий термін, рятувальники готові розгорнути додаткові пункти незламності.
Ну і є категорія громадян соціально вразливих.
Як передала чергова синоптикиня обласного гідрометеоцентру Світлана Гончаренко, найближчої доби температура повітря в області становитиме 9-11 градусів морозу, а вдень від мінус 3 до 2 градусів тепла. Микита Чибар, Петро Потієвський, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.